Житловий комплекс «Brother» від Ріел. Квартал яскравого життя. Встигніть обрати найкраще планування.
Оцінив перспективу війни посол України у Великій Британії Валерій Залужний. Екс-головком впевнений, що без зовнішнього тиску можливості Російської Федерації підтримувати агресивні дії зберігатимуться і надалі.
Росія не готується до завершення війни, навпаки, вона готується до тривалого протистояння. Втомлена Україна, розділений Захід і стримані Сполучені Штати свідчать про те, що час на боці росіян. Без значного зовнішнього тиску чи внутрішніх потрясінь керівництво Росії швидше за все продовжуватиме війну довго, адаптуючись, маневруючи та приймаючи втрати, щоб досягти цілей, які залишаються незмінними. Прихильність Путіна до війни не є прагматичною, вона ідеологічна і пов'язана також з виживанням самого режиму. Тому зараз ми бачимо війну на виснаження. Така війна, хоч і завадила Росії досягти своїх цілей, але в довгостроковій перспективі несе значні ризики для України через виснаження людських, економічних та промислових ресурсів, а також падіння бойового духу. Нам потрібен стратегічний зсув, не повна відмова від тактики виснаження, а інтеграція в більш широкий і активний план саме через інновації та технології.
В Одесі, попри зміну фактичного керівництва міста, досі продовжує працювати прибічник московського світу в Україні Іван Ліптуга. Він обіймає посаду директора департаменту міжнародного співробітництва, культури та маркетингу Одеси і має зв'язки з російським українофобом Артемієм Лебедєвим та захищає російську культуру в українському місті. Про це йдеться у матеріалі нашого колеги Арсена Цимбалюка, який зараз перебуває на службі. Він наводить фактаж. Скажімо, у 2020 році Іван Ліптуга разом із російським нацистом та українофобом Артемієм Лебедєвим їздив на окуповані території Молдови та розробляв там, цитую, неймовірний туристичний логотип. Результатом співпраці стало ось таке лого із підписом від засновників СРСР. Кількома роками раніше Ліптуга та Лебедєв представили російською туристичний логотип Одеси. У каліграфічній композиції розробники вимагали використовувати лише червоний колір і прямо заборонили використовувати жовтий та блакитний. Це було видно з брендбуку Південної Пальміри. До міської адміністрації звернулися представники ветеранської спільноти, родин загиблих героїв та громадськості. Про це йдеться у дописі громадської організації «Деколонізація Україна». Вони наводять додаткові аргументи, чому разом з Пушкіним та російським логотипом міста у відомому напрямку має піти і Ліптуга.
Понад рік, попри рішення уряду та обласної військової адміністрації, залишаються недемонтованими основні маркери русского мира, серед яких пам'ятники Олександру Пушкіну, імператору Олександру II та стіна чекістів.
Така бездіяльність, попри положення чинного законодавства, супроводжується постійними відписками очоленого Ліптугою департаменту щодо нібито неможливості це зробити через знаходження перебування пам'ятників в межах об'єкта всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, або потреби врегулювання процедурних питань, яке вже відбувається безрезультатно роками. Понад те, знехтувавши положенням законодавства у сфері національної пам'яті, родинам загиблих продовжують або відмовляти у вшануванні імен героїв у назвах одеських вулиць чи встановленні меморіальних дошок, або ж створюють формальні перешкоди у цьому. Через це збереження пам'яті загиблих навіть у такому очевидному питанні перетворюється на боротьбу. Отже, вже майже місяць перебуває на, точніше, усунений від посади екс-мер Труханов, звільнені його помічники, призначений на посаду виходець зі Служби безпеки України Сергій Лисак, який брав участь у війні з 2014 року, але російські ждуни продовжують труїти українське місто московською ідеологією, щоб потім на всі боки кричати про руський город.